Попередня публікація про один робочий день бригади Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області отримала багато позитивних відгуків читачів та глядачів в наших соцмережах. Тож ми вирішили продовжувати ділитися з вами історіями наших робочих буднів і обговорювати нагальні питання, непрофільні виклики та ставлення людей до медиків екстренки, в надії, що це колись зміниться на краще. Нова зміна і новий виклик отримуємо на телефон дані від диспетчера щодо дев'ятирічного хлопчика з температурою. Піднімаємося на восьмий поверх. У квартирі на нас чекає бабуся, яка вигадала історію про хворого онука. А насправді мала підвищений тиск і хотіла, щоб із цим їй допомогла швидка.
Скажіть, будь ласка, ви викликали швидку, що температура у внука. У внука є температура?
Ні, ні, нема температури.
А чого ви набрехали диспетчеру?
Не брехали. Я кажу, і, і внуку плохо, і дочці плохо. Вчора давлення страшне було.
Ну, на даний час плохо тільки вам, а ви викликали і набрехали диспетчеру, що внуку плохо.
Справа в тому, що якби бабуся сказала диспетчеру сто три правду, її б скерували до сімейного лікаря та порадили б, що вона може зробити самостійно, або рекомендували б викликати міську службу невідкладної медицини п'ятнадцять п'ятдесят. Пересвідчуємося в тому, що хлопчик дійсно здоровий, і намагаємось достукатися до совісті літньої жінки. Та починає вигадувати, що онук плакав за кішкою,
Він плакав так за кошкою.
За кошкою плакав. І що, за- для цього, для цього треба викликати швидку, бабуся? Ну, розумієте, ну зараз станеться якесь Д Т П, чи пожежа, чи ракета прилетить, а ми тут вам да- тиск мі- міряємо.
що всі вони хворі і таке інше. Уявляємо, скільки б довелося заплатити цій жінці за марний виклик швидкої в Австрії, Німеччині або Сполучених Штатах Америки. Але в Україні все можливо. В Україні пацієнт понад усе. Він може поскаржитись куди завгодно, подати скаргу на всі можливі телефони, може збрехати про свій стан, може облаяти медиків, пред'явити претензії в різній формі. Нам же, медикам, поскаржитись нікуди. Хіба що один одному. Не дивно, що професійне вигорання в екстренці настає так швидко у порівнянні з іншими галузями медицини. Саме ця навала непрофільних викликів, коли замість швидкої людям потрібен психолог, сімейний лікар або таксі, гальмує розвиток нашої служби і є прямою перешкодою для достойної оплати нашої праці. Але найгірше, що це ставить під загрозу тих людей, які дійсно потребують екстреної допомоги і чекають на неї довше, ніж могли б, якби система працювала винятково за своїм профілем.
Сподіваємося, що наша інформаційна робота і ці відео колись досягнуть цілі, і українці усвідомлять свою відповідальність за стан речей у нашій країні, не зловживатимуть послугами екстрених служб, дбатимуть про власне здоров'я та здоров'я своїх близьких.